І в результаті ми маємо ситуацію, коли з Вашингтона приходить команда запускати всі можливі механізми і задіювати всіх працівників НАБУ для того, щоб педалювати медійну атаку на президента. Ну, цей скандал – це в першу чергу медійна атака. Це вона не дійде до справ, не дійде до вироків. Голови летіти не будуть, тому що єдина мета цього розслідування – це щоб злетіла одна єдина голова, але стала більш поступливою. І тут, звісно, ми можемо об'єднатися і сказати, нема у нас іншого захисника, окрім Володимира Олександровича. Давайте його пожаліємо, приголубимо, він єдиний за нас. А Вашингтонський обком такий-сякий, він пішов у змову з росіянами і тепер нас примушують до капітуляції. Але у мене таке питання, а хто примушував президента не реагувати на зустрічі в квартирі Міндіча? А хто примушував не реагувати на інформацію, як відмиваються гроші в квартирі Деркача? Тому що в результаті опинились загнані в капкан не Зеленський, опинились загнані в капкан українці, які проливали свою кров за те, щоб потім іти на болісні компроміси. Компроміси, яких могло не бути. Але в результаті зрадники, всі, хто підживлює цю тему корупції, і лише наш Володимир Олександрович за Україну.